Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Ми продовжуємо працювати з двоцифровими числами і продовжуємо додавати і віднімати їх на основі складу числа. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так, а настрій? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. Які випадки додавання та віднімання ми розглядали на попередньому уроці? Сьогодні ми будемо вдосконалювати набуті вміння і намагатимемося швидко і правильно виконувати обчислення. Пропоную розпочати з гри. Якщо правильно розв'яжете математичний вираз, поллються квіти. Отже, до 80 додати 6. 86. 57 мінус 50. 7. Чудово. До 90 додати 1. 91. До 70 додати 2. 72. Від 19 відняти 9. 10. Чудово. 50 плюс 4. 54. 54 мінус 4. 50. До 60 додати 5. 65. До 40 додати 3. 43. Від 97 відняти 7. 90. Кругле число. А ми продовжуємо наш урок і попрацюємо в зошитах. Приготуйте їх, пригадайте правила посадки під час письма. Ми запишемо в зошит каліграфічно число відповідь, що буде різницею чисел 35 і 5. Обчислили? Це число 30. Від попередньої роботи відступіть 4 клітиночки вниз і запишіть 8 травня класна робота. Ми записуємо число 30. Що ми можемо розповісти про це число? Це кругле двоцифрове число. Попереднім числом є 29, а наступним числом є 31.
До числа 30 попереднім круглим числом буде число 20, а наступним круглим числом буде число 40. Так як число 30 двоцифрове, складається із двох цифр і записується за допомогою цифр 3 і 0, для кожної цифри своя клітинка. Тому ми записуємо число 30, скориставшись паузою. Якщо ви записали число, оберіть свою королеву уроку. Знайшли цю цифру, яка найкраще записана у вашому зошиті. Намалюйте її корону, а ми продовжуємо наш урок. Розгляньте геометричні фігури. Ви здогадалися, що це плоскі геометричні фігури. Давайте пригадаємо їхні назви. Трикутник, квадрат і круг. Розгляньте уважно, як змінюється ознака в цих фігурах. Продовжіть послідовність. Скористайтеся паузою та подумайте, яка наступна геометрична фігура має йти за жовтим кругом. Якщо ви повернулися на урок, то ви вже обрали свій варіант відповіді. Давайте перевіримо. Як ми розмірковуємо? Спочатку йде два трикутники, потім йде два квадрати, за ними йде два круга. Значить, наступна фігура знову має бути трикутник. Розглянемо, як змінюється колір. Жовтий, потім два червоних, два синіх і має бути два жовтих. Отже, ми з'ясували, що має бути жовтий трикутник, але якого розміру? Ми бачимо, що спочатку йде великий трикутник, потім йде дві маленьких фігури, дві великих фігури. Знову має бути дві маленьких фігури. Отже, ми з'ясували, це має бути маленький жовтий трикутник. Ми попрацюємо усно. Назвіть числа від 45 до 52 у прямому та зворотньому порядках. Після кожного завдання натискайте паузу і називайте ці числа. А зараз назвіть числа від 56 до 68 у прямому та зворотньому порядках. Назвіть числа третього десятка.
Назвіть усі числа, що містять 6 десятків. Назвіть усі числа, що містять 6 одиниць. А це числа 6, 16, 26, 36, 46, 56, 66, 76, 86, 96. Чудово! Назвіть попередні та наступні числа до числа 38. Назвіть числа, які більші від 54, але менші або дорівнюють 60. Пригадаймо, що числа мають десятки і мають одиниці. Десяток – це об'єднані 10 одиниць. Отже, якщо ми бачимо об'єднані одиниці, це означає десяток. Але крім нього ще є вільні одиниці, зайві одиниці. Тому на першому малюночку зображений один десяток і 3 зайвих одиниці. Це число 13. На другому малюночку зображено два стовпчики об'єднаних кружечків. Це два десятки, тобто число 20. А ще є 3 зайвих одиниці. Отже, на малюнку зображено число 23. На третьому малюночку зображено 3 стовпчики кружечків. Це означає 3 десятки, тобто число 30. І ще є 3 вільних одиниці. Тобто під малюнком записано число 33. А зараз перевірте, чи правильно Оленка позначила кількість намистинок картками з числами. На першому малюнку записано число 34. Це правильно? Ні, це помилка. Назвіть, яке число має бути записаним. Ми бачимо 2 десятки і 3 одиниці. Отже, має бути записано число 23. На наступному малюночку під двома десятками і 7 одиницями записано число 27. Це правильно. Наступний малюнок має 3 стовпчики, 3 десятки і 6 одиниць. Правильно записано число 46? Ні, це неправильно. Має бути 36. Перевірте наступний. Порахуйте, скільки стовпчиків десятків.
8 десятків і 4 вільних одиниці. Це число 84. На наступному малюночку записано число 41, тобто має бути 4 десятки, тобто 4 стовпчики і одна зайва одиниця. А ми бачимо один стовпчик – це один десяток і 4 вільних одиниці. Отже, це число 14, аж ніяк не 41. Ми продовжуємо наш урок. В своєму зошиті запишіть цифрами числа, які я буду вам називати. І в записі кожного числа підкресліть одиниці однією рискою, а десятки двома рисками. Готові? Будьте уважні, між цифрами ми пропускаємо одну клітиночку. Записуємо 36, 18, 49, 25, 13, 70, 62, 11. Скористайтесь паузою та підкресліть, нагадую ще раз, одиниці однією рискою, десятки двома. Якщо ви вже виконали це завдання, давайте перевіримо, як ви записали числа і як підкреслили кількість одиниць і десятків. Пам'ятаємо, що на першому місці стоять десятки, а на другому місці стоять одиниці. Ми знаємо, що додавання і віднімання дуже тісно пов'язані між собою. Ці арифметичні дії залежать одна від одної. Тому знайдемо значення сум і із кожної рівності на додавання складемо по дві рівності на віднімання. Тому записуємо в зошит до 10 додати 6. Ви знаєте, що це число 16. Отже, 10 і 6 доданки, 16 – це сума. Тому від суми 16 вилучимо спочатку одиниці. Це число 6 дорівнює 10.
А тепер ми від суми віднімемо перший доданок, який означає кількість десятків. Тому запишемо в зошиті від 16 відняти 10. Якщо ми забираємо десятки, залишаються одиниці, їх 6. Відступаємо три клітиночки праворуч і записуємо наступний вираз. До 70 додати 5. Це буде число 75. Складемо вираз на віднімання. Спочатку вилучимо одиниці, це число 5, другий доданок. Тому запишемо вираз. Від 75 відняти 5 дорівнює 70. Отже, якщо ми вилучаємо одиниці, залишаються десятки. А зараз вилучимо десятки, тобто це буде перший доданок. Від 75 віднімемо 70. Вилучаємо десятки, залишаються одиниці, їх 5. Запишемо ще один вираз. До 90 додати 2. Це буде число 92. Від 92 ми вилучимо одиниці, їх 2. Залишаться десятки 90. Від суми 92 ми віднімемо кількість десятків, їх 9 десятків, тобто число 90. Залишиться кількість одиниць, їх 2. Чудово! А для вас зараз самостійна робота. Скористайтеся паузою, знайдіть самостійно значення виразів. Якщо ви виконали завдання і повернулися на урок, перевіримо. 10 і 4 – це число 14. Від 14 відняти 4 – 10, а від 14 відняти 10 – 4. Наступні результати будуть звучати так: 34, 34. Наступні результати: сума 78, доданок 70, доданок 8. Чудово! Відпочинемо і продовжимо урок.
Ми продовжуємо наш урок. Знайдіть значення виразів, записавши їх в зошит. Працюємо і розмірковуємо разом. Від 43 відняти 3. 3 – це кількість одиниць. Отже, якщо вилучаємо одиниці, залишаються десятки. Число 40. Від 43 відняти 40. 40 – це кількість десятків. Отже, якщо вилучаємо десятки, залишаються одиниці. Їх 3. До 50 додати 6. 6 – це одиниці. Тому ми можемо додавати лише одиниці з одиницями. До нуля додати 6 буде 6. Кількість десятків не змінилася. Отже, число має 5 десятків і 6 одиниць. Це число 56. Від 56 відняти 6. 6 – це кількість одиниць. Вилучаємо одиниці, залишаються десятки. Залишається 5 десятків, число 50. Від 27 відняти 20. 20 – це 2 десятки. Вилучаємо 2 десятки, залишається 7 одиниць. До 80 додати 9. 9 ми можемо об'єднати лише з цифрою 0, тому що 0 і 9 – це одиниці. Сумою буде 9, а ось кількість десятків не змінилася. Отже, ми отримуємо число, в якому 8 десятків і 9 одиниць. 89. До 30 додати 8.
Буде 38. Від 62 відняти 60. 60 – це 6 десятків. Вилучаємо десятки, залишаються одиниці. Отже, якщо ми забираємо в числі 62 6 десятків, залишається 2 одиниці. Попрацюємо усно. Вставимо пропущені числа, щоб одержати істинні рівності. Подумайте, яке число потрібно відняти від 72, щоб отримати 70. Ну, звичайно, це число 2. До якого числа додати 4, щоб отримати 54? Нам потрібно 5 десятків, тобто число 50. До 60 треба додати невідомий доданок, щоб отримати 65. Отже, ми можемо скористатися правилом знаходження невідомого доданку. І це буде число 5. Від 83 відняти невідомий від'ємник, отримаємо 80. Можна скористатися правилом знаходження від'ємника. А для цього потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, 83 відняти 80 буде 3. Від 86 треба відняти невідомий від'ємник, щоб отримати 6. Щоб залишилися лише одиниці, потрібно вилучити десятки. Це число 80. Від 38 відняти невідомий від'ємник і отримаємо 8. 8 – це одиниці. Отже, вилучили десятки. Це число 30. Попрацюємо із задачею. Сорока назбирала 12 жовтих намистин і 10 червоних. Наскільки більше жовтих намистин у сороки? Визначимо опорні слова. В задачі розповідається про жовті намистини і червоні намистини. Саме це і будуть наші опорні слова. Жовті намистини. Скільки їх? 12 намистин. Червоні намистини. Скільки їх? Числове дане число 10. 10 намистин. Отже, ми з вами записали короткий запис задачі.
Жовті намистини їх 12, червоні 10. Поставимо питання до нашої задачі. Наскільки більше, щоб показати, скористаємося круглою дужкою. Ми порівняємо жовті і червоні намистини і запишемо питання «на скільки більше». Нам допоможе правило порівняння двох чисел. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Більшим числом є число 12. Ми повинні відняти менше число 10 і отримаємо дві намистини. Отже, розв'язок ми з вами записали. Залишається записати відповідь. Щоб правильно сформулювати і записати відповідь, знову звертаємося до питання задачі. Наскільки більше жовтих намистин у сороки? Питання розпочинається словом «на», тому і відповідь буде починатися на слово «на». На дві намистини більше. Записали відповідь нашої задачі. Ви попрацювали дуже добре, але пропоную пригадати, що таке дециметри і що таке сантиметри. Пригадаємо, що об'єднані 10 сантиметрів становлять 1 дециметр. Тобто в одному дециметрі 10 сантиметрів. А також ми ще з вами знаємо, що порівнювати ми можемо іменовані числа тільки тоді, коли ліворуч і праворуч записані одинакові імена. Отже, порівняємо 4 сантиметри і 4 дециметри. 4 сантиметри і 4 дециметри. Ви помітили, що біля цифри 4 стоять різні імена. Тому ми повинні зробити так, щоб ліворуч і праворуч були сантиметри. 4 дециметри – це 40 сантиметрів. Отже, 4 сантиметри буде менше. Порівняємо 6 дециметрів і 60 сантиметрів. Впевнена, ви помітили, що біля цифри 6 стоять дециметри, а біля цифри 60 сантиметри. Зробимо так, щоб і ліворуч, і праворуч були однакові імена. Ми можемо 6 дециметрів перевести в сантиметри.
Це буде 60 сантиметрів. Ми бачимо, що ліворуч і праворуч будуть одинакові цифри, тому поставимо знак дорівнює. Порівняємо 5 дециметрів і 30 сантиметрів. Знову приведемо до єдиного імені. Ми можемо або 5 дециметрів перевести в сантиметри, або 30 сантиметрів перевести в дециметри. Переведемо 30 сантиметрів в дециметри. Отримаємо 3 дециметри. Порівняємо 5 і 3. Звичайно, більше. Порівняємо 80 сантиметрів і 9 сантиметрів. Ми бачимо одинакові імена, тому звертаємо увагу лише на цифри 80 і 9. Використовуємо знак більше. Порівняємо 6 дециметрів і 70 сантиметрів. Ви помітили різні імена. Отже, приведемо до одного імені. Переведемо 6 дециметрів у сантиметри і отримаємо 60 і 70. Отже, ми знаємо, що 60 буде менше, ніж 70. І порівняємо ще один вираз. 30 сантиметрів і 6 дециметрів. Впевнена, ви помітили, що біля цифр знаходяться різні імена. Переведемо 30 сантиметрів у дециметри. 3 дециметри і 6 дециметрів. Звичайно, 3 менше 6. Чудова робота! Ви просто молодці! Наш урок завершується. Давайте пригадаємо, як слід міркувати, щоб до круглих десятків додати одиниці. Пригадайте, як слід міркувати, щоб від двоцифрового числа відняти одиниці. Або як відняти десятки. Як ви вважаєте, чим будуть корисні ці знання? Чи задоволені ви своєю роботою на уроці? Що у вас виходило добре, а над чим ще слід попрацювати? Оберіть відповідну цеглинку Лего, яка буде характеризувати вашу роботу на уроці. Червоний – я трошки втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно, зелений – все було легко. Я вдячна вам за вашу роботу і зустрінемося на наступному уроці.